На Вінниччині аграрії збільшують посіви сої та овочів і зменшують площі під зернові. Всього в області мають засіяти понад 1 мільйон 620 тисяч гектарів. Із них під пшеницею лише 40% площ. Цьогоріч немає дефіциту з добривами та пальним, а старт повноцінної посівної має розпочатися в середині березня.
В агропідприємстві «Відродження-2009» посівну розпочали ще 24 лютого. Цьому сприяла тепла погода. Сіятимуть тут переважно кукурудзу та пшеницю. Посівну почали завчасно, допоки земля наповнена вологою.
В цьому році ми повернулися до вирощування ярої пшениці, так як є замовлення від крупозавода. Ну, сьогодні дефіцит ярої пшениці на ринку, і враховуючи погодні умови, які були склалися в тому році, що в основному була пшениця фураж у нас в області, тому ми вирішили повернутися до ярої пшениці. І в цьому році нам повезло, ми її посіяли ще 24 лютого. Тому надіємося на погодні умови, на Божу ласку, на урожай.
Чимало агропідприємств відмовляються від посіву зернових, переходять на овочі, ріпак, сою. Висаджувати пшеницю, кукурудзу можуть собі дозволити господарства, які мають де зберігати зерно. У підприємстві в Великих Крушлицях є сушарня, де в день переробляється 200 тонн кукурудзи. Вона повністю автоматизована і працює на чотирьох видах палива – газ, паливні брикети, щепа та на самій кукурудзі.
В сучасному світі без сушки не може існувати жодне господарство, бо ту продукцію, яку вирощуємо, її потрібно зберегти і переробити до тої вологості, щоб вона могла зберігатися. Іначе, коли ми заходимо в сезон, бувають різні виклики із логістиками на кукурудзі, ту саму кукурудзу спалювати, пілета, щепа і ті самі відходи з соняшника, з поля, які викидаються. Тобто в нас зайти в сезон ми на будь-якому виді палива можемо працювати.
Відмова більшості агропідприємств від посіву зернових – це збут пшениці, адже більшість господарств не можуть собі дозволити додаткових витрат на логістику та на простій збіжжя на кордонах. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».